Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось, з якими обставинами ви зіткнетеся найближчим часом. Це тема нашого сьогоднішнього розкладу. Давайте послухаємо карти. Отже, з якими обставинами ви зіткнетеся найближчим часом? Подивіться, що тут відбувається. Ви викриєте якісь магічні дії, як начебто ви про щось дізнаєтеся, про якусь дію на вас. Хтось на вас наводив магічні дії, намагаючись вкрасти вашу вдачу, фортуну у вас забрати. Щось пов'язано з вашими планами на майбутнє. Тут магією впливали на вас, і це буде зараз вилазити на поверхню, таємниця відкривається. Розумієте? Ви тут будете перемагати. Вам дасться меч в руки для того, щоб бути переможцем в цій ситуації. Фортуна буде поряд з вами, вона повертається в вашу сторону, закінчується. Закінчується, і тут щось буде слугувати тому, що наступить кінець, тому що вам будуть даватися ресурси це розробити. Ви довго не знали цього, ви не розуміли, звідки це йде і від кого це йде, і пов'язано це з чоловічою фігурою. Через чоловіка це все зроблено. Або це причина того, що відбувалося, всього, що відбувалося, і початок йде від чоловіка. Тут любов, тут кохання, тут відносини. Чоловік, у якого до вас є почуття. Зупинка була, відносини були розірвані. Хтось вам розірвав відносини з чоловіком, зіпсував відносини з чоловіком. А у вас і дійсно були почуття, і в вашому житті відбулися зупинки через магічні дії. Хтось втрутився. І тут говориться про трикутник. Про трикутник. Якісь страждання, переживання, стагнації, нічого, немає зросту ні в житті, ні в роботі, ні в особистому житті. Тут було зроблено на розрив відносин.
Ви будете звільнятися від цього, фортуна буде повертатися в вашу сторону, вдача починає вам посміхатися, вам надаються ресурси. Не знаю, яким чином і що за ресурси вам будуть надані, але цьому всьому приходить кінець. І цій ситуації прийде кінець, розумієте, цьому трикутнику прийде кінець. Тобто ця ситуація, розумієте, коли в вашому серці був ніж, коли вам робили боляче, коли в вашому житті відбувались такі зупинки, і ви не знали, що з цим робити. Як начебто ресурси, ваші ресурси, які у вас були на той момент, вони не давали ніяких результатів. Тому в вашому житті, в вашому стані ви виходили в нуль, розумієте? Все просто на дрібні шматочки розлетілося. А тут фортуна приходить до вас, у ваше життя, прийшов час. Прийшов час і, мабуть, хочеться сказати, що прийшов час розплати тим, хто це все зробив, хто цим займався, хто постарався, щоб так вийшло. Так. У вас буде змінюватися ситуація. Таке відчуття, як начебто по замкнутому колу все йшло, щось впиралося і в фінанси також, вони тут співали вам романси, як в такт підігрували всім цим обставинам. Фінанси як начебто в нуль падають, як начебто не виходило, не клеїлось, не складалося. І настільки вже ця ситуація вам набридла, що ви не знали, як діяти, що робити. Я ж говорю, тут зміна декорацій, обставин змінюється на благо вам. Ви будете отримувати підтримку, допомогу і починаєте вже діяти. Тепер у вас є ресурси для того, щоб вийти з цієї ситуації, почати двигатися. Якісь підказки, якісь нові обставини, які слугують натхненням і цим тригером спрацюють для того, щоб ви почали рухатися, розумієте? Як начебто двері захлопнете оцим всім неприємностям і почнете рухатися вперед. І почнете обов'язково рухатися вперед.
Щось буде з роботою пов'язано, ви трішечки зіткнетеся, ви уявляли собі якийсь швидкий зріст, і через те, що якийсь чоловік приймає рішення, можливо, це керівник, хтось, наприклад, хто має високу посаду, якийсь чоловік буде, знаєте, якась така буде ситуація, що вам доведеться опинитися в цій ситуації, де ви не можете змінити, не зміните вихід події. Розумієте, не зміните вихід подій, оте рішення, яке прийняв чоловік. Тому ви будете стикатися з труднощами, які ви повинні будете пройти. І вони вам по долі. Ніде ви від цього не дінетеся, через ці іспити вам потрібно пройти. Розумієте? Хочете ви цього, не хочете, ви повинні через них проходити. Тут боротьба, тут буде конкуренція, тут буде довго, важко і безвихідність, розумієте, ви нічого з цим не зробите. Ви будете через це проходити для того, щоб в майбутньому отримати якісь результати. Ви будете їх отримувати. Вам потрібно буде виходити на ту платформу, про яку ви мріяли раніше. Бути на висоті, от ваші бажання, щоб здійснилися. І це дуже схоже на кар'єрний зріст, на рух, на зріст по службі, як кажуть, так? Якийсь тут буде переворот, вас впускає доля, і, можливо, навіть чоловік, як на перевірку, вас пускає. Якщо пройдете ці труднощі, значить отримаєте той результат, який хочете. Вам потрібно пройти через ці іспити, щоб отримати ту почву, ту платформу, яка зробить вас щасливими. І тут ви знаходите своє місце під сонечком. Ви отримаєте це місце, так? Заслужено ви його отримуєте. Не просто тому, що ви себе за шкірочку потягнули і посадили, так, на цей трон. Ні. Через свою роботу, через свої дії, через якісь прийняті рішення ви можете отримати те, що ви бажаєте. Ви про це мріяли, і через жорстокість, жорстоко буде зі сторони чоловіка, І я хочу сказати, що уроки, які ви будете проходити, ви їх пройдете. Ви їх пройдете і дійдете до прекрасного результату. Ви залишитесь задоволені, ви будете щасливі і будете завдячувати долі, що вам дали цей шанс пройти ці іспити, що ви набралися досвіду життєвого в роботі, де ви укріпили свої позиції, де ви вже отримали те, чого вам раніше було недостатньо, це, скоріш за все, знання і досвід робочий. Якісь різкі повороти будуть, якісь зміни в вашому житті. І, знаєте, раніше шанси, які ви впустили, трішечки якось були страхи. Були страхи через те, що у вас не виходило раніше, а значить не вийде зараз. От якісь такі думки з вашої сторони, і вони дають якесь таке сповільнення ваших дій. І щось вас, знаєте, колись налякало. Колись вас щось налякало. І не тому, що життя вам створювало ці зупинки чи обставини, а ви самі, це самонастрой людини, коли ось у вас не виходить, і чому ви будете рипатися і пробивати собі стіни головою. Такі думки у вас, якісь страхи, ви боялися якихось змін. А тут ви змінюєтеся, загораєтеся бажанням і нарешті захочете використати ті шанси, які ви ще не використали, які є на даний момент. Ви захочете спробувати, ви як начебто будете змінюватися, і цьому буде допомагати ситуація навколо вас, обставини будуть так програватися. Таке відчуття, як начебто ви інтуїтивно будете відчувати, що прийшов час, прийшов час і чому б ні. Тому завдяки вашим діям йде прорив. Йде прорив, і карти говорять, що все буде змінюватися на краще. Ви знову будете отримувати силу і впевненість в собі. І це просто прекрасно. Нові берега будуть відкриватися перед вами, минуле буде руйнуватися, і у відносинах будуть зміни. Якось по новому сценарію буде щось розбиватися і в вашому особистому житті, і в сім'ї якісь будуть оновлення йти. Але минулому тут місця немає. Тут все змінюється, тут декорації змінюються, сценарій змінюється, тут нове життя, нові відносини.
Щось по-новому. Радість, щастя тут на вас чекає, і ви залишитеся задоволені всьому тому, що буде відбуватися навколо вас, і це прекрасно. Таким для вас є сьогоднішній чудовий розклад, на мій погляд, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.